Вправа вісімсот дев'яносто два. Як розділити порівну сім яблук між дванадцятьма друзями, якщо кожне яблуко можна розрізати не більше, ніж на чотири частини? Ну що ж, давайте міркувати. Ми можемо яблуко порізати не більше, ніж на чотири частини. Ну, давайте спочатку, що буде, якщо ми поділимо яблуко на чотири частини? То ось це у нас буде тоді яблуко порізане на чотири однакові частини, і це у нас буде одна четверта частина. Ну, а якщо ми поділимо на три, то це буде в нас одна третя частина. Так, ну і скільки таких частин буде? Ну, одної четвертої це у нас будуть чотири, а одної третьої буде, звичайно, що три частини. Я думаю, що ви це розумієте. Ну що ж, як тоді можна міркувати? Я пропоную тоді розрізати чотири яблука на три частини кожне. Ну, а три яблука поділити на чотири частини кожне. Це нам дасть дванадцять шматків, ну або кусочків кожного яблука. Лише і третинок у нас буде дванадцять, і четвертинок у нас буде дванадцять. Так ми зможемо поділити це між дванадцятьма друзями. Отже, записуємо. Потрібно чотири яблука розділити на три частини кожне. В результаті, в результаті буде дванадцять частин по одному третьому яблука. Ну що ж, ще раз. З кожного яблука ми отримаємо три частини. Таких яблук у нас чотири, то у нас буде дванадцять частин по одному третьому яблука. Ну, а потім необхідно розрізати три яблука, що залишились, на чотири частини кожне. Пишемо. Потім потрібно розрізати Три яблука на чотири частини кожне. В результаті, в результаті буде, отже, скільки в нас буде частин, дивіться. Якщо одне яблуко ми розріжемо на чотири частини, то це буде чотири частини, а таких яблук у нас три, то це буде дванадцять частин по одній четвертій яблука. Так, ну що ж, тобто у нас після цих маніпуляцій буде дванадцять частин по одній третій яблука і дванадцять частин по одній четвертій яблука. Ну і тепер ми прекрасно зможемо їх поділити між дванадцятьма друзями. Записуємо в результаті кожен друг отримає по одній частині одного третього яблука і одній частині одного четвертого яблука. Є. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.